Добрий день, мої любі друзі! Сьогодні до нас прийшов лісовий гість. Як ви гадаєте, хто? Так, це ведмедик Мишко. У нього сьогодні день народження, і він запросив своїх друзів. Чай та мед він вже приготував, але він не знає, чим ще можна пригостити друзів. Давайте йому допоможемо і розкажемо, чим ще можна пригостити друзів. Це кексом, тортом, рулетом, тістечком. Але я пропоную вам, малята, зліпити печиво. І для цього нам знадобиться пластилін жовтого та коричневого кольору. Але спочатку ми підготуємо свої ручки до роботи. Щоб кондитерами стати, треба пальці розім'яти. Тісто розминаємо, добре розкочуємо.
Ось таке печиво получилося в мене. Мишко дуже вдячний вам. А я з нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, мої любі. До зустрічі!